Міністра освіти викликали в Верховну Раду стосовно наказу одинадцять дванадцять, який призведе до масової ліквідації шкіл на прифронтових територіях та до звільнення вчителів, масового звільнення вчителів. Він багато говорив про, про закони, якісь там дякував за прийняття законів, але питання наказу пройшовся, я поставлю кусочок той, про що він прокоментував.
Наказ одинадцять дванадцять, який всіх турбує. Ми з народним депутатом Павлом Сушком мали досить розлогу зустріч, мали кілька нарад з пані Іриною Верещук і дійшли згоди, що ми беремо два тижні для того, щоб прийняти певні рішення, які пом'якшать ситуацію для громад прифронтових і е, прикордонних. Ми розуміємо складність цих громад сьогодні, розуміємо складність його імплементації, тому готові шукати компромісні рішення для того, щоб, перше, не втрачати вчителів, не закривати школи, друге, сприяти все-таки поверненню дітей до очного навчання, а там, де це неможливо, забезпечити якісне онлайн-навчання. Тому два тижні працюємо, виходимо з рішеннями, як і обіцяли.
Сказав, що два тижні буде працювати над тим, щоб внести зміни до цього наказу. Наша позиція однозначна, він має бути відмінений, реєстрація має бути відмінена цього наказу. Для цього ми зробили звернення, я оформив звернення до Прем'єр-міністра України з пропозицією, з проханням, щоб від, він дав пряме доручення Ользі Стефанішиній, міністру юстиції України, відмінити реєстрацію цього наказу, який є незаконний, який суперечить закону України, і Міністерство освіти не мало би його порушувати. Цей, це звернення підписало вже на вчора п'ятдесят народних депутатів. Я впевнений, що сьогодні до вісімнадцятої години підпишуть більше. Обов'язково проінформую про результати розгляду цього звернення. Дякую, працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!